Головна перевага цього будинку – це велика ділянка на 40 соток. Тут є все для ведення господарства: невеликий сад із плодовими деревами, виноград, 30 соток городу, а також господарські будівлі, сарайчики і навіть погріб. Але з такою ділянкою у вас буде простір для будь-яких ідей – від садівництва до будівництва альтанки. Будинок підключений до електрики, а дорога до нього асфальтована. Інфраструктура – це те, що завжди важливо, і тут вона дійсно радує. Цей будинок стане чудовим варіантом для тих, хто шукає затишок і простір за невеликі гроші. Чудове місце для великої родини, садівників або навіть тих, хто мріє про спокійне життя подалі від міської метушні. Ціна, оголошена власником – 5 тисяч доларів. Що ви думаєте про будинок? Чи хотіли б ви жити в такому місці? Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво почитати ваші враження. І якщо ви ще не підписались, саме час це зробити. На вас чекає ще більше крутих оглядів нерухомості. Дякую за перегляд і до нової зустрічі!